Привіт вам, мої найдобріші, найсвітліші, найпозитивніші українські люди. Знаєте, як то в тій пісні, а ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу. От і я, навкруги щось таке твориться, просто в голові не вкладається. Я намагаюся якось відволікатись і працюю своїми пеларгоніями. Сьогодні візьму вас з собою. Хочу відповісти на одне дуже таке поширене запитання, яке мені задають, стосовно того, який торф для дорослих пеларгоній і який торф для молодих пеларгоній. В чому, власне, різниця? Ну, почну з того, що насправді не обов'язково, зовсім не обов'язково якісь два варіанти торфу використовувати для молодих і для дорослих рослин. Просто тому, що ви можете купити якийсь один субстрат, який вам підходить, який ви можете удосконалити, додати якісь компоненти, щось там домішати, підмішати, посадити там в більший, в менший горщик, залежно від ваших потреб. І, в принципі, відпаде потреба у тому, щоб купувати якісь інші субстрати, тому що нема такого, розумієте, нема мішків, на яких пише, оце ось для дорослої пеларгонії, а це от для молодих пеларгоній, для вкорінення. Але є якісь такі загальні базові правила, які, в принципі, не стосуються саме пеларгоній, а взагалі стосуються квітів. І я думаю, багато хто, хто вирощує розсаду, наприклад, там, у себе десь на віконечках, там, <laughs> не знаю, помідорки, перчики та будь-що, тобто будь-яку розсаду, квіти якісь там, живцюєте ви квіти, чи з насіннячка висіваєте. Я думаю, ви знаєте, що для того, щоб було гарне, успішне вкорінення, потрібно висаджувати дані рослинки у дуже такий пухкий, дихаючий, але вологоємний торф. Тому, власне, і прийнято використовувати отакий ось дрібний торф. У мене конкретно це Класман Т С один. Взагалі, скажімо так, не в марці справа, а справа в фракції. Що таке фракція? Це розмір оцих ось частинок. Це, наприклад, здається, фракція нуль п'ять. Тобто тут волокна, кожна оця крупинка величиною від нуля, ну, грубо кажучи, так, наприклад, нуль один і до п'яти міліметрів. Тобто дуже такі маленькі, дрібненькі волокна і така ось пухка, легка структура. Я зазвичай нічого не домішую до такого торфу. Коли вкорінюю, вірніше, я вкорінюю то в водичці, але В подальшому висаджую рослинки в такий ось торф Класман. Це, власне, торф розроблений саме для розсади, тобто не для пеларгоній спеціально, не шукайте якихось спеціальних субстратів для пеларгоній. Просто виходьте з своєї логіки. Для маленьких рослинок, коли вони тільки висаджені з води, або коли вони тільки вкоріняються, в них молоді, дуже чутливі, ніжні корінчики, їм потрібно знайти таку пухку структуру, через яку е, дуже гарно коренева проростала, але разом з тим цей торф він є доволі таки вологоємкий. Це, до речі, Класман Т С один, а ще є Класман Т С три. три, здається, так, така е, блакитна упаковка. Він іде з більшою кількістю вологоутримувача. Я якось не ризикнула його купити, хоча була можливість, тому що мені здалося, що я буду просто банально переливати, знаючи себе. Тому використовую Класман Т С один. Є ще торфи, наприклад, Міскар, Лафлора, Балтік Піт, такої ж фракції. Тобто дуже-дуже багато виробників, Рекія, потім Дюпрета, дуже багато виробників, які взагалі займаються виробництвом торфу, вони виробляють торф для розсади в тому числі. Тому марка тут не головне. Ви маєте вибрати, який вам торф підходить по доступності, там десь якесь місце, де його можна купити, так, по ціні, більш-менш по якості, тому що якість буває різна. Ви, я думаю, <laughs> якщо спостерігали там, слідкували за моїм каналом, то в Baltic Pit я так добряче розчарувалася, принаймні в такій ось дрібній фракції. Тому, коли рослинки висаджую тільки з водички, отак ось в стаканчики, я їх висаджую, тут у мене лише Класман. Трошечки е, запотіли, бачите, стаканчики конденсат, тому що стояли вони в мене на віконечку, і потім уже на вікні стає трошки прохолодніше до вечора, бо вдень було сонечко, і утворюється такий ось конденсат. Тобто в такому, до такого об'єму я однозначно вирощую це сто вісімдесят мілілітрів, вирощую в Класман Т С один. Дуже часто я із таких от навіть стаканчиків пересаджую теж у Класман Т С один. Ось він теж тут. Це вже горщик триста п'ятдесят мілілітрів, це Грація Коко Шанель сортик. І вже в ньому дорощуємося ось такі ось гарненькі корінчики, вже всі їх треба пересаджувати. Коли ж я, власне, починаю використовувати торф для дорослих і що я під цим розумію? Ось такий ось у мене на даний момент субстрат. Хто слідкував за моїми відео, теж знає, що довгий час, близько трьох років, я використовувала торф Дюпрета Profimix два. Чому він мені подобався? Тому що там уже йшла суміш. До речі, я не сказала, що Класман, оцей дрібний, це суто верховий, тобто рудий торф. І якщо ви не знаєте взагалі, класифікацію торфів, які вони бувають, я дуже вам рекомендую. Відео моє, зараз я на екранчику покажу номер який. Переходьте, подивіться, ну, насправді я там старалась максимум пояснити, що за торфи, звідки беруться, куди і як. Е, тому тут лише рудий торф. Е, в Дюпрета що було? Там було тридцять відсотків торфу низинного, тобто чорного, він більш поживний, він більш вологоємкий, тобто торф, який більш перепрівший. І сімдесят там, чи скільки, шістдесят відсотків верхового рудого торфу, і також домішки різної фракції. Я також туди додавала і перліт. Зараз же, не тому, що мені Дюпрета вже не подобається, бо багато з дівчаток, кому її рекомендувала, перелякалися, кажуть, чому тепер не Дюпрета. Просто накупувала дуже багато таких ось <laughs> різних, різних по якості і хороших, і не дуже субстратів. І зараз так, те, що в мене було, зліпила до кучі, удосконалила, і наче непогано рослинки на даний час у цьому торфі ростуть. Чим він взагалі принципово відрізняється від торфу е, мілкого? Тим, що тут крупніша структура. Ну, от взагалі, зараз, якщо, щоб не порозсипати, дивіться, яка тут фракція. І для порівняння, ось мілкий, а ось тут, бачите, тут попадаються такі ось доволі крупні волокна. Тут є домішки. Я додаю в перліт і вермикуліт. В принципі, вермикуліт у мене трошки, якщо він у мене закінчиться, я його додавати не буду. Це ось рудий торф, це Baltic Peat, фракція нуль двадцять, здається, замовляла. Також додаю сюди, ну, приблизно, мабуть, відсотків тридцять теж низинного, вірніше не низинного, універсального торфу, якийсь там я купувала, Флоріна, здається, зветься, жовтий мішочок в Епіцентрі брала, один з найдешевших, але, ну, по-моєму, такий нічого торф. І все, більш нічого, в принципі, не додаю. Така ось структура. Зараз спробую ще ось я на бумажці підготувала, щоб порівняти. Не знаю, наскільки якісно буде видно. Це ось справа для дорослих, це така умовна назва, а це ось для розсади. Рудий торф сам по собі він доволі бідний, хоча рослинам подобається сама його структура. Для поживи, як я вже сказала, додаємо універсальний ґрунт, а для рихлості, для такої повітряності цього торфу, щоб він, хоча отак його береш, комкуєш, але потім він отак от розпадається. Бачите, він дуже такий пухкий, тому краще, звісно, використовувати його.
Чому, як на мене, дуже важливо використовувати різні торфи, тобто крупнішу структуру брати для дорослих рослин? Не тому, що дорослі не зможуть рости в цьому мілкому класмані, ні. Особисто для мене отакий ось мілкий торф я дуже легко можу залити, тому що він мілкий, він то наче й пухкий, але все одно він як губка вбирає в себе дуже-дуже багато вологи, надто багато. І для тих, в принципі, хто так, знаєте, дуже рідко поливає, чи має можливість поливати, можливо, і в такому торфі можна вирощувати. Я ж така людина, яка дуже багато поливає, часто переливає, тому я стараюся свій субстрат зробити максимально рихлим, щоб він максимально швидко просихав. А це і одна із потреб для пеларгоній. Вони не люблять застою вологи, тобто субстрат має бути вологий, але не мокрий, тобто, щоб не було болота, щоб не текло з цього субстрату, і він має дихати. Дуже гарно реагує пеларгонія на такі ось різні шматочки, на таку ось структуру, якщо десь попадаються отакі ось волокна. Звісно, я не стараюся там робити якусь прям суперкрупну структуру, але от бачите, навіть оце от універсальний, до речі, ґрунт. Отакі ось навіть попадаються волокна, можна їх трошечки отак ось розбирати. Це не до кінця перепрівша органіка, і це все добре, це все додає нам розрихлення. Тому я, враховуючи свої особливості, знаючи, як я поливаю, як вирощую, які базові потреби є у пеларгонії, я для себе обрала так. Для живців отак ось до грам триста-триста п'ятдесят я використовую такий ось торф мілкий. І вже для дорослих, для більш дорослих використовую крупнішу фракцію торфу. Але, ну як сказати, для дорослих, да, дуже, дуже це так орієнтуватись на горщик не завжди виходить, тому що, ну, наприклад, так, тут у мене юве королівський шиповник. Подивіться, яка в нього вже коренева в цьому стаканчику. Тобто садити його, знову ж таки, в класман, е, ну, я не бачу такої потреби, його вже можна садити в цей ось такий біг, більш пухкіший ґрунт, у більший горшечок, і він там буде собі гарно почуватися. Тобто я не бачу потреби садити його в мілкий ґрунт. Дуже часто в класман я саджаю ті, в кого така слабенька коренева, яким там ще потрібно, знаєте, трошечки ясільок. Такі ось однозначно, це вже такі величенькі крупні стартери з гарною кореневою системою. Ось дивіться. От, тому чому б його вже не пересадити більше горщиків, такий ось крупніший ґрунт. Мені здається, він буде і більш поживніший, тому що там є універсалка, і для корінчиків він буде такий більш повітряний, та й мені доглядати, по-перше, буде за ним простіше і краще, тому що я маю здатність переливати.
Всі оці компоненти не обов'язково використовувати такі, як я використовую. Багато хто додає пісок, багато хто додає якісь ще, не знаю, інші субстрати, інші якісь там домішки, землю з лісу, ще щось. Тобто ви мусите знайти своє, свою якусь золоту середину. Звісно, там є якісь базові речі, ви можете це там взяти від мене, почерпнути від когось іншого, але все одно ви маєте знайти свою золоту середину, тому що умови все ж таки у нас усіх різні. Так, дуже довго я зупинилася на торфі і зараз е, трошечки попересаджуємо з вами рослинки. Е, більшість з них, мабуть, все ж таки буду в такий ось торф саджати, тому що вони вже такі доволі крупненькі і мають гарну кореневу систему. По горщиках завжди стараюсь збільшувати приблизно удвічі горщик при проміжних пересадках. Тобто, якщо у нас тут стаканчик сто вісімдесят мілілітрів, то саджу у триста п'ятдесят. Ну, хоча з такою кореневою вже можна спокійно саджати у півлітри і нічого даній рослинці не буде. Головне, щоб ви орієнтувалися з поливом. Як я вже сказала, можна садити прямо в цей субстрат для дорослих. Або ж можна взяти, наприклад, торф для мілких і так десь на половинку змішати його з цим ось торфом для дорослих. Ну, це така умовна назва для дорослих, тому що насправді це просто таке прилаштування для того, щоб не переливати в великих горщиках, для того, щоб коренева гарно просихала, не пересихала і тому подібне. Такі ось корінчики. Тут ось трошечки треба це ось кілечко. Отак. Не надто сильно я буду рвати. Так, розміщаю. Сорт, до речі, дуже важко вкорінюється. Оце ось е, королівський шиповник. Так. Ну, приблизно отак. Рослинки е, не трамбую сильно, вона полита, торф оцей теж вологий, тому е, день-два точно поливати її не буду. Так, візьмемо півлітровий горщик і пересадимо, наприклад, нас хто? Коко Шанель. Вже треба дуже пересадити. Тут теж трошечки отак ось розправлю корінчики. Кілечко це зруйную. Можна було б її раніше пересадити, не потрібно було б цього робити, ну, але вже що маємо, те маємо. Тут можна використовувати вже суто торф для дорослих пеларгоній. Горщик е, я збільшую цього разу не вдвічі, хоча цю рослинку вже можна там нуль сім пересаджувати. Е, чому не вдвічі? Тому що мені її ще надсилати, відправляти, і ну, чим більші горщики, тим більші коробки за пересилку, упаковки е, і тому подібне. Тобто мені важче їх пакувати і вам дорожче оплачувати за пересилку. Хоча я ніколи не перетримую рослину в якомусь маленькому об'ємі.
Тому що їм в ньому погано, вони починають хлорозити, вони негарно виглядають і ніякими добривами ви то не вирішите питання, якщо рослині потрібна банальна пересадка. Така ось Коко Шанель. Хто тут у мене ще є? Це ось у нас Ів Ухарь Купець. Дуже, до речі, класний сортик. Теж ось такий ось. В принципі, можна вже його пересаджувати. Ось, бачите, поливала, трошечки от через верх поливала навіть. Щоб він не сильно там переплітався, переростав, щоб не доводилось багато руйнувати. От буквально трошечки теж розправлю ці ось корінчики. Осмокот, до речі, я для дорослих, коли от саджаю в цей торф, іноді додаю осмокот, я думаю, ви бачили. Але для малих рослинок, і тим більше для рослинок, які я збираюсь продавати, я осмокот не додаю. Тому що не всі його полюбляють, не всі до нього звикли, не всі знають, що він у мене там може бути в цих горщиках. І для когось це стане сюрпризом, там, чи може бути якийсь опік від добрив і так далі. Тобто, якщо ви збираєтесь рослинку продавати, краще, звісно, не додавати туди нічого такого зайвого, що може потім нашкодити іншій людині, яка буде доглядати за цією рослинкою. Так, ухарь купець такий ось посадили. Ще ось у мене, до речі, є один ухарь. Бачите, він трошечки менший кущик. Не завжди кущик – це показник кореневої системи. Іноді бувають маленькі кущики. Зараз, наприклад, там покажу. Де ти в мене була? Так, ось. Дивіться, який маленький, невеличкий зовсім живець. І яка ось гарненька коренева система. Цю вже теж можна спокійно садити у торф в лапках для дорослих. Буду його так умовно називати, тому що я вже пояснила. Так, ну це ось, в принципі, його ще можна і залишити. Але давайте вже, як, оскільки вже дістали, давайте вже пересадимо. Тут ще не надто критично, він би міг дочекатися пересилки, яка десь там через тиждень буде. От, але нехай розвивається, наростає і комусь поїде вже дуже гарненький, крупненький. Ці горщики по діаметру не надто більші за попередні і дуже складно засипати отак ось. Я стараюсь такі ось уже собі, коли з нуль тридцять п'ять у нуль сім саджати, вони трошки ширші і торф туди гарно просипається. Так, таке ось чудо. Давайте ще когось маленько пересадимо. Так, Це ТА Історія любві. Дуже чудесний сорт, дуже гарний сорт. Ще поки трошки дорогий, але хто там переживає і думає, чи він примхливий, чесно, я вам скажу, такий простяцький сорт. Ну, взагалі, от нічого в ній немає, от такого якогось складного. Звичайно, поводиться як зоналка. Я не знаю, чи це гібрид, але це на вид, по догляду, по поведінці абсолютно зоналка, без ніяких зайвих потреб, постійно хоче квітнути. Ну, а квіти, я думаю, ви самі знаєте, та історія любві – це просто щось нереальне. І, до речі, дуже така вона активна і в рості, в розвитку. Ці ось живчики буквально недавно я пересаджувала. Дивіться, яка коренева система гарна. Дуже такий сортик, прям, не знаю, не можу нахвалити її, чесно. Вона дуже гарна, дуже активна, прекрасний сорт. Так, історію садимо теж в горшечок. Це ось триста п'ятдесят із стаканчика сажаю. Так. Сильно не трамбую, тільки тут ось де цей торф його розрівнюю попередній. Тобто, фактично, якщо у вас гарна коренева система, можете спокійно такі ось крупнішенький торф саджати, але не надто крупний, там отакі ось, отакі просто в такі волокна я би ще поки не саджала. Не знаю, мені здається, все одно це якось занадто такі ось прям якісь кокосові чіпси, наче в них саджати. Так, це у нас Андромеда. Я її, знаєте, називаю такою якоюсь інопланетянкою в пеларгоніях. Ну, дуже вона цікава. Що квіти її дуже цікаві, що сама структура, саме стебло, це таке бордове листочки, вона якась така тендітна, така, знаєте, ну, я не знаю, вона дуже особлива. І, знаєте, з всіх пеларгоній, які в мене є, її я б, мабуть, якби побачила десь так колись, не знаючи ще про пеларгонію, я би ніколи в житті не вгадала, що це отак ось виглядає пеларгонія. Якась вона, ну, така особлива по своєму росту. Такі ось уже має корінчики. І щоб їх потім не розпутувати, тут ось тільки трошечки звільню, сам торф наче розпушу. От її вже можна теж пересаджувати. Теж можна було б підмішати оцю ось фракцію дрібнішу ще на такому етапі, але це ось у мене для дорослих торф, не дуже такий субстрат, я би так сказала, тому що це не чистий торф, це, це вже суміш різних компонентів, і це вже рахується як субстрат. Ну, хто в мене ще такі ось є, вже всі з вами не буду пересаджувати, це і Галина Уланова. Теж бачите, який маленький живчик.
І яка ось гарна вже коренева система. Тому можна сказати, що ця дама вже може сміло йти в торф для дорослих і почуватися в ньому добре. Так ось. Так, мабуть, буду на цьому завершувати. Вже відео дуже так сильно розтягнула. Решту вже пересаджу поза кадром. Надіюсь, ви зрозуміли суть того, що я вам хотіла донести щодо того, які субстрати коли використовувати, і що це все насправді дуже-дуже умовно. І е, можна саджати і в такий, можна вирощувати і в такому, додавати перліт або не додавати. Це все дуже-дуже-дуже залежить від ваших умов, від розміру горщиків, від сорту, від агротехніки, тобто від вашого часу, який ви готові приділити вашим рослинкам. Це все дуже-дуже взаємопов'язано. Я знайшла для себе торф, який, мені здається, і рослинкам подобається, і для мене, для моїх умов, для мого догляду він теж підходить. Тому зичу вам знайти своє, свій, свій ідеальний субстрат. Здоров'я вам, вашим рослинкам, всіх міцно-міцно обіймаю. До нових зустрічей. Пока-пока!